Латвійська білизна ROSME, модель сто двадцять шість, вона виготовляється в класичних кольорах біжевий, чорний і білий. Чудова форма, чашка ущільнена із тонкого поролону, всередині натуральна бавовна дубляж. І саме головне, у ROSME завжди дуже багато моделей, де бретельки з м'якими подушечками. Часто жінки питають м'які подушечки, щоб знімало тиск з плечей. Білизна ROSME, мабуть, їй не потрібна ніяка додаткова реклама. Багато років вона заслужила довіру від своїх клієнтів за свою бездоганну якість і дуже комфортні модельки. Мереживо м'яке, і в ниточку цього мережива додана натуральна нитка і бавовна, тому воно дуже м'яке і приємне на дотик. Всередині цієї ущіленої чашечки тут немає ніякого пушапу. Ця чашка глибока, повномірна і добре підходить для жінок з пишними е, і з великими розмірами. Тому тут розмірна сітка досить така повна, і D, і Е, і ще більше розміри. Це, до речі, сімдесят п'ять еф. За рахунок того, що чашка створена так бездоганно круглої форми, ваша зона декольте буде виглядати завжди акуратно, добре буде тримати груди і абсолютно комфортно, тому що дуже якісні матеріали, які виготовляються, з яких виготовляється білизна у цього виробника. Отже, радимо, відчувайте комфорт, носіть з задоволенням. Така білизна носиться довго, тому що традиція і якість білизни ROSME знають всі.
В інтернет-магазині BILIZNA IN U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.